Друзі, вітаю на каналі «Різні люди». Я автор проекту Валерій Савчук, і на цьому каналі ми з вами аналізуємо ті події, які визначають інформаційну повістку сьогоднішнього дня, тобто 27 січня. І перед тим, як перейти до міжнародних тем, коротко давайте про ситуацію в Україні. На жаль, Росія продовжує цілеспрямовані удари по енергетичній інфраструктурі, і це знову б'є насамперед по цивільних. Після нічних обстрілів, здається, найскладніша ситуація складається зараз у Харкові і Одесі. По суті, ці міста опинились на межі гуманітарної катастрофи. У Харкові 80% абонентів залишилися без світла, а в Одесі ситуацію погіршує аномальне обледеніння. Тому, як можемо, підтримуємо наших. Хоча, звичайно ж, під ризиком сьогодні будь-яке місто в Україні, незалежно від того, є воно прифронтовим чи тиловим, бо загроза ракетних ударів і шахедів нікуди не зникла. І знаєте, жваво обговорювана сьогодні в соцмережах ідея місцевої влади копати на Троєщині вуличні туалети, як у селах, вже не здаються сумними фантазіями. От. І саме тому ми так уважно з вами стежимо за переговорним треком. Маю на увазі переговори між Україною, Сполученими Штатами та Росією. І попри те, що точної дати наступного раунду поки що немає, очікуємо, що він може відбутися вже цього тижня. На велику мирну угоду, на жаль, поки ми з вами не розраховуємо. А от один із можливих результатів таких перемовин, про які ми говорили в попередніх випусках, це таке собі енергетичне перемир'я, принаймні на рівні домовленостей не бити по критичній інфраструктурі. Але, звичайно ж, головне питання цих переговорів – це умови припинення вогню. Як ми вже знаємо, російська сторона наполягає на варіанті, який де-факто означає вихід українських сил із частини Донбасу, яку Україна контролює нині. А це мало того, що 20% території Донецької і Луганської областей, Донецької і Луганської областей України. Так ще й потужні фортифікаційні укріплення в районі Краматорська. І от лише потім розмову про припинення вогню. Російська пропаганда і їхні дипломати подають це як єдиний реалістичний план, який нібито було узгоджено із США під час зустрічі Трампа і Путіна в Анкоріджі.
І, на жаль, що важливо, адміністрація Трампа офіційно теж підтвердила таку умову надання гарантій безпеки Україні. Це попередня згода Києва на виведення ЗСУ із неокупованих частин Донецької та Луганської областей. Звичайно, наразі цей варіант категорично неприйнятний ні для української делегації на майбутніх переговорах, ні взагалі для України. Тому, можливо, саме в логіку пошуку інших варіантів гарантій безпеки, не тільки від Сполучених Штатів, вкладається сьогоднішня заява президента України Володимира Зеленського, яку він зробив на своєму офіційному телеграм-каналі. Він говорить про вступ України до Європейського Союзу як про один із факторів майбутніх безпекових гарантій. Це важливий сигнал. Київ шукає не одну якусь чарівну формулу, а намагається вибудувати кілька паралельних опор безпеки, щоб не опинитися в ситуації, коли єдиний трек стає інструментом тиску. Дослівно так Володимир Зеленський описав про хід розмови з федеральним канцлером Австрії Крістіаном Штокером. Я поінформував про тристоронні зустрічі української, американської та російської делегації в Еміратах минулого тижня, де говорили про гарантії безпеки. Вступ України до Євросоюзу є однією з ключових безпекових гарантій не лише для нас, а й для всієї Європи. Адже спільна сила Європи можлива, зокрема, і завдяки українському безпековому, технологічному та економічному внесках. Саме тому ми говоримо про конкретну дату – 2027 рік і розраховуємо на підтримку нашої позиції з боку партнерів. Кінець цитати. Дуже хочеться сподіватися, що це не просто спроба, можливо, такого легкого шантажу американської сторони, а продумана і виграшна стратегія. Ну, давайте тепер до справ міжнародних. В принципі, обговоримо сьогодні одну тему, яку інтенсивно і жваво обговорюють у всьому світі. Це угода про вільну торгівлю між Європейським Союзом та Індією, як її вже встигли назвати, мати всіх угод. Отже, 27 січня 2026 року в Делі було поставлено крапку в марафоні, який тривав майже 2 десятиліття. ЄС та Індія офіційно підписали найбільшу угоду такого типу в історії людства, що охоплює ринок у 2 мільярди споживачів. Урсула фон дер Ляєн, яка підписувала цю угоду з боку Європи, назвала це новим світанком, а Нарендра Моді, президент Індії, економічним мостом у майбутнє. Фактично, Європа нарешті отримала ключі від індійського ринку, який десятиліттями був закритий залізною завісою високих мит.
На практиці індійський ринок був для європейців золотим, але недосяжним. Трохи давайте про деталі. Угода передбачає скасування або зниження мит на 96,6% товарів, які становлять собою товарообіг між Європою та Індією. Найпоказовіше, що Індія відкриває ринок для європейських авто. І мита знижується зі 110% до 10%. Ну, правда, протягом декількох років, спочатку до 40, потім до 10. Я можу із власного досвіду сказати, я перед війною був в Індії, бачив дуже багато забезпечених індусів, але практично всі вони їздять на авто місцевого виробництва. У них, якщо там людина забезпечена і хоче красиво проїхатись на джипі, то він купляє, як правило, джип виробництва Махіндра. Є така торгова марка в них. І я запитував, кажу, а ну, ти ж такий упакований хлопець, чому ти не їздиш на BMW? Він каже, це ну, навіть для мене майже непідйомні гроші. От. І також індійський ринок стає більш відкритим для європейського вина та медичного обладнання. А ЄС натомість отримує легший доступ до індійського текстилю та фармацевтики. Ну і ринки вже відреагували, акції європейських автогігантів Volkswagen, BMW злетіли на 5-7% за лічені години. Нарендра Моді, якого я, вибачте, назвав президентом, це, звісно, прем'єр-міністр Індії, він сказав ще, що Індія та Європейський Союз разом забезпечують близько 25% світового ВВП і майже третину світової торгівлі. В геополітичному контексті це прямий виклик Китаю. ЄС намагається диверсифікувати ланцюжки постачань, а Індія в перспективі отримує статус головного цеху світу замість Китаю. Взагалі у світовій геополітиці існує стратегія China+1. Звідки вона взялася і хто її придумав? Вважається, що стратегію почали активно впроваджувати японські компанії ще в 2008-2010 роках, бо Японія першою відчула ризики через територіальні суперечки з Китаєм та різке зростання вартості праці в КНР.
Чому така назва? Логіка максимально була проста. Китай залишається основним хабом, але до нього обов'язково додається плюс одна або більше альтернативні локації. Китай – це занадто великий ринок, щоб з нього піти. Але Китай – це занадто великий ризик, щоб залишатися тільки в ньому. Такий був лозунг цієї стратегії. Назва, вона і ну, якби відображає диверсифікацію. Тобто ви не закриваєте завод у Шеньчжені, але будуєте наступний такий самий у В'єтнамі чи Індії. От. І це ваша страховка на випадок санкцій, блокад або нових пандемій, що досить звично для Китаю. Що вже відбувається згідно з цією стратегією? Давайте на конкретних прикладах. Ну, найгучніший кейс – це Apple. Компанія активно переносить виробництво iPhone та iPad до Індії та В'єтнаму. І станом на 26 рік значна частина нових моделей iPhone збирається саме в Індії на заводах Foxconn. Samsung. Компанія фактично згорнула виробництво смартфонів у Китаї, перетворивши В'єтнам на свою головну виробничу базу. Щодо автопрому, гіганти, такі як Volkswagen та BMW, активно інвестують у заводі в Мексиці. Ну, звичайно, для ринку США і в Індії для ринку глобального півдня, щоб зменшити частку китайських комплектуючих. Текстиль та взуття. Той же Nike та Adidas вже давно перенесли левову частку пошиття до Бангладеш та Індонезії. Тобто ця угода – це геополітичний запобіжник. І чим більше європейських грошей буде в Індії, тим менш вразливим буде світ до економічного шантажу Пекіну. Ну і по-друге, що важливо, це створення нового полюсу сили, де демократичні, хоч і з нюансами, системи об'єднуються проти авторитарних економічних моделей. Що це означає для України? Для України, для нас з вами, ця угода несе як геополітичні можливості, так і певні економічні виклики. Найперше, це конкуренція в агросфері. Індія може посилити експорт соняшникової олії та зернових до ЄС, що вимагатиме від України більш глибокої переробки продукції для збереження ринків. Про це, правда, ми говоримо вже багато років, що треба робити більш глибоку переробку нашої аграрної продукції. Ну і з іншого боку, ця угода прискорює створення коридору Індія, Близький Схід, Європа, до якого Україна може долучитися як логістичний хаб у майбутньому. Ну, звичайно, після того, як припиняться воєнні дії. І от в цьому сенсі для нас дуже важливим є те, що посилення зв'язків Індії з Європою робить Делі більш чутливим до європейської позиції щодо війни в Україні. І це шанс для української дипломатії залучити Індію до формули миру через економічний тиск Брюсселя.
Ну і стосовно того, як буде розвиватися дія і впровадження цієї угоди. Очікується, що Європарламент проголосує за угоду десь в червні-липні 2026 року, а повна імплементація розпочнеться з 1 січня 2027. З точки зору бізнес-активності, очікується, що протягом наступних 12 місяців відбудеться перенесення щонайменше 50 великих європейських заводів, в першу чергу це електроніка, хімія, з Китаю до Індії. Ну і очікується на ефект доміно, тобто Велика Британія, ймовірно, підпише аналогічну угоду з Індією до кінця цього року, щоб не програти конкуренцію з ЄС. Безумовно, дуже важлива позиція Білого дому стосовно цієї угоди. Хоча стратегічно США підтримують посилення Індії в Індо-Тихоокеанському регіоні, поточна реакція адміністрації Трампа є подвійною. З одного боку, це відповідає стратегії стримування Китаю, а з іншого боку, викликає певне роздратування через торгівлю Індії з РФ. В інтерв'ю виданню Hindustan Times 26 січня 2026 року міністр фінансів США Скотт Бессент висловився досить жорстко, зазначивши, що поки США накладають тарифи на Індію за купівлю російської нафти, європейці підписують з нею торгові угоди. Тобто Вашингтон, звичайно, схвалює економічний відхід Індії від Китаю, але критикує Делі за фінансування війни через закупівлю нафти у Москви. Тож не забуваємо, що попри війну ми є частиною і дуже важливою частиною великого світу. І, сподіваюсь, скоро Україна буде відома цьому світу не тільки воєнними, а й економічними звитягами. Ну і, звичайно ж, звитягами спортивними. Еліна Світоліна продовжує свій вражаючий виступ на Australian Open 2026. В четвертьфіналі вона впевнена, я б навіть сказав розгромно, обіграла третю ракетку світу, американку Коко Гофф, і вперше у своїй кар'єрі вийшла до півфіналу цього престижного турніру. От ця перемога стала логічним продовженням дуже сильного старту сезону для Еліни Світоліної. Але попереду ще серйозніше випробування. У півфіналі Світоліну чекає перша ракетка світу Аріна Сабаленка. Це вже третя, фактично поспіль, нейтральна росіянка. Ну, ми з вами віримо, що і цю нейтральну наша спортсменка переможе. Тож побажаємо подальших успіхів українцям і на полі бою, і на спортивних майданчиках, і за столом переговорів. Дякую, що були на каналі. Обговорюйте, коментуйте, критикуйте автора, бажано обґрунтовано, ставте запитання, обов'язково підписуйтесь на цей канал. До завтра.